Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія зробила усе, що могла зробити в Україні, і масштабної ескалації вже не станеться. А С Ш А занадто переоцінюють ризики глобального конфлікту в разі надання зброї, яка зможе смажити окупантів на їх же території. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle говорив генерал-лейтенант у відставці, екс-командувач силами С Ш А в Європі Бен Годжес. Він зауважив, що якщо світ не пригальмує надання зброї Україні, то до кінця цього року Зе Ес У цілком спроможні відбити загарбників, принаймні на ті кордони, які існували станом на двадцять третє лютого. А ще відзначив стійкість і винахідливість українського опору і говорив про те, чого нині не вистачає Збройним силам України.
Але їм потрібна більш далекобійна і точна артилерія.
February line. Um, Ukrainians have been incredibly uh, resilient, effective, uh, innovative, but they need longer range uh, precision fires, rockets, artillery that can shoot further, that can uh, continue to destroy Russian artillery rockets, uh, Russian logistics, and hit Russian airfields.
Артилерія, ракети, які можуть стріляти далі, які можуть продовжувати знищувати російську артилерію, логістику, завдавати ударів по російських аеродромах. Ось що потрібно. Ми надали дещо, але цього недостатньо для вирішального ефекту. Ось чому вже близько місяця лінія фронту практично не змінюється. Росіяни досягли кульмінації.
That's, that's what's needed.
Росіяни більше нічого не можуть вдіяти.
Uh, provided some, but not enough to have decisive effect.
Але українцям необхідна спроможність перемогти, і це те, що ми маємо для них зробити.
So that's why now, if we if we provide what the Ukrainians need,
Я вважаю, що оскільки російська армія стала такою слабкою, до кінця цього року ми можемо відкинути їх до лінії двадцять третього лютого.
then I believe, because the Russians have become so weak, that by the end of this year,
До кінця цього року.
А згодом буде звільнений і Крим, і весь схід України, впевнений Годжес. І російське керівництво чудово розуміє перспективи так званої спеціальної воєнної операції. Адже спалахи в небі над українським Кримом стаються дедалі частіше. Надвечір п'ятниці знову сяяло над Євпаторією, що намагалися збити російські системи П П О. Окупаційна влада мовчить і мовчатиме й надалі. Адже, як повідомляє українська розвідка, російське міністерство нападу наказало окупантам засекречувати факти вибухів на території півострова, а усі займання на складах та базах списувати на службову недбалість. А ще у розвідці повідомляють про ситуацію щодо запасів високоточної зброї ворога. Кажуть, що Росія нині має менше половини ракет. Особливі проблеми з «Іскандерами». За час війни їх залишилося близько двадцяти відсотків. Тож росіяни дістають із запасів старі крилаті ракети чи б'ють із перероблених комплексів С триста.
Високоточна зброя в них уже на межі. За всіма нормативними документами вони повинні мати тридцять відсотків резерву, а його за деякими видами ракет уже майже немає. Наприклад, за тими ж «Іскандерами».
Тому вони використовуватимуть інші засоби ураження. Вони зараз активно використовують ураган, смерч. Це те, що дозволяє здійснювати обстріл на короткій дистанції, на сімдесят-вісімдесят, максимум до ста кілометрів.
Как никогда очень сильная, убедительная политическая поддержка была в эти дни выражена Украине всеми крупными западными лидерами. Масштабная военная помощь, три миллиарда долларов, новый пакет, там очень много интересного. Но самое главное, это началось масштабное предоставление знаменитой системы американо-норвежской «Немес» противовоздушной и противоракетной обороны. Но там, если нет каких-то секретных соглашений, нет, не видно хаймар, хаймарсов. А мы же видим, что там тридцать хаймарсов перевернули ситуацию, ситуацию на фронте, а сто ее бы решили. Но пока нет хаймарсов, и мы не знаем разные сведения. Я не могу ответить на вопрос, находясь в Вашингтоне. Никто из американских официальных фигур не отвечает на прямой вопрос корреспондентов переданные ракеты дальностью триста километров. Никто не подтверждает, не отрицает. Вот эти два ключевых момента, больше еще не тридцать, а шестьдесят хаймарсов и дальнобойные ракеты, это позволило бы решить исход войны в ближайшие два месяца, не откладывая его на весну. Вот это самый главный и политический, и военный вопрос.
Шагренева шкіра російської економіки скорочується. Терпіння російських генералів, я думаю, також завершується, тому що вони переконалися, що не лише Акела промахнувся, так, але й його і Генштаб, і його Шойгу, і його Патрушев. Вони продемонстрували власну неспроможність перед своїми ж. І це все, я думаю, також підштовхує Путіна до якихось радикальних кроків. Або повністю присушувати військову компоненту і виводити на якісь переговорні лінії, або переводити країну на військові рейки повністю. Я цього би також не виключав, так?
Так называемую на тотальную войну Путин не готов категорически, а ультрафашистской группировки, которая хочет его натолкнуть, у них нет для этого достаточно влияния. Ну, не в обществе. Есть у них свои люди в силовых структурах, иначе бы тот же Стрелков давно был бы ликвидирован. Ну, значит, кто-то его поддерживает и, и крышует. Поэтому стратегическая победа Украины, она, она уже предопределена. Вопрос в том, еще раз повторю, будет ли она реализована вот двумя последними решающими аргументами в течение ближайших двух месяцев, или ему удастся затянуть свою агонию на зиму.
В Кремлі відбувається те, що відбувалося раніше. Є путінський режим, він є достатньо монолітним. Доки є Путін, ніхто Путіна усунути не зможе.
Путіну сказати, що ти не правий, не ризикує ніхто. І тому цей режим тримається. Він робить ті самі абсолютно ідіотські помилки, що для нас, напевне, добре. Він робить ті самі злочини, від яких, мабуть, треба було відступатися навіть на користь самого Путіна і Кремля, і це для нас погано. Але він буде живучий доти, доки там буде Путін. От той момент, коли Путіна не стане, отам та банка з павуками ризикує дійсно вибухнути, тому що там є для цього всі підстави. Але доки Путін є, а він ще й заявив, що він піде на вибори двадцять четвертого року, дай Боже йому на той момент вже на концерті Кобзона під стилкою лежати, але, на превеликий жаль, напевне, ще воно трохи поживе. І тому е, в цій ситуації чогось кардинального не міняється.
Вбивство Дугіної. Про що це свідчить?
Вбивство Дугіна я можу тільки робити припущення, що просто Дугін занадто багато почав нагадувати в силу своїх амбіцій, що автором русского мира и всех этих идей, которые проповедует Путина, оказывается, был не какой-то там капитанишка в ка ге бе, а он Дугін.
Будь ласка.
І, а фюрер в нацистській державі має бути тільки один. І тому замах був, очевидно, на самого Дугіна, не на його дочку, просто там помінялися машинами і сталася отака історія.
Тож ми можемо очікувати, що наступним буде пан Гіркін-Стрілков?
Я думаю, що це було... Я думаю, що Гіркін Стрілков має певне прикриття в органах Еф Ес Бе, а Дугін не мав, бо Дугін просто пустобрех, який раптом піддав сумніву значення Путіна.
Ще один такий критик.
Але я хочу вернутися до оцих всіх е, путінських е, впливів е, із генералітетом, і з усім іншим, і з тим указом про армію. Генералітет він міняє, але, знаєте, з одного боку це розбалансовує їхні сили, переляк вселяє, а з другого боку він попідтягував трошки молодших, які менше замшіли з тими всіма там накраденим майном, там тими мільярдами, своїм всім іншим. Тобто, насправді, десь на боєздатність російської армії це особливо не впливає. Вони стали трошечки ліпше працювати, трошки більш вміло воювати, що для нас погано. З іншого боку, там загальна недовіра, суцільні доноси, суцільна гризня між ними, що їм заважає, нам відповідно допомагає. А от, що стосується указу. Ну, я ж е, законотворчу норми знаю дуже добре, і я знаю попередній російський указ.
Так.
От зараз кажуть, так, в Росії зараз буде армія, два з чимось мільйони, ай-яй-яй, як страшно. А ви знаєте, що чинний на сьогоднішній день указ, тому що цей вступає в силу з першого січня двадцять третього року, а чинний на сьогодні передбачає, що в Росії армія один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч, якщо не помиляюся, чи десь біля того. Тобто він десь на сто тисяч збільшує загальну критичну чисельність. Але з цієї кількості на Росії саме військовослужбовців на сьогоднішній день з цього мільйона дев'ятсот тисяч має бути мільйон шістдесят тисяч. З цього мільйона шістдесят тисяч, враховуємо некомплект, реально військовослужбовців за документами, у них є порядка вісімсот сімдесят тисяч чоловік.
Скільки ви сказали?
вісімсот сімдесят тисяч, закінчую, реальних військовослужбовців.
Угу. Так.
Всі інші, згадайте, а на що інший мільйон? Це повари, кладовщики, водії, будівельники, ремонтники, всі. І раптом ми отримуємо ситуацію, а вісімсот п'ятдесят тисяч російських військових, а всі вісімсот п'ятдесят тисяч мають бути <coughs> з автоматами, вишколені. І де вони? На наше щастя, їх не існує. На наше щастя, реально російська армія, бойова її складова, становить триста-триста п'ятдесят тисяч чоловік, а все решта приписки. Отих цивільних взагалі нема, на їх місце солдати служать там кладовщиками всім іншим. І тому можна намалювати хоч мільярд. Насправді від того більше не стане. Це чисто внутрішньополітичний аспект, який має десь підсилити трошечки е, процес призову і подібних речей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.